Приїжджаємо у Великі Сорочинці, я зразу і застиг, не міг повірити своїм очам.
Осінь.
Дорога, дорога, рівненька дорога, люди добрі. Юрій Миколаївич, давайте газку. Такого не було тут останніх багато років.
Готуємося до ярмарку.
Да, це точно щось буде, ярмарок скоро. О, асфальту куча ось лежить. Діло буде. Кудись та й двигаємося потихеньку. Це так вам хорошого настрою трошки.
О, грязно, якби я знав, якби я знав, що зйомки будуть, я б його помив.
Зараз будемо перезнімати, бо Юрій Миколаївич переживає, що грязне скло. Все, вертайтесь туди до гори, зараз протрем скло. <laughs> Вже користуючись нагодою, зараз трошки на ярмарок глянемо. Йо-майо на себе. Верби ростуть. Верби ростуть. Вхід зароста. Та що показувати, як прийде час ярмарка, все одно там переробляти треба кучу всього. Бо воно вже стоїть годами. Так, Великі Сорочинці, добрий день.